Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео я хотів би показати вивід, чи сайт платить, чи не платить. Сайт називається Tokopedia. Це останнє відео, яке я робив себе на каналі. Давно не викладав відео, тому що сів голос і не мав змоги записати відео раніше, але це вирішив записати це відео. Перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Знаходимося ми на самому сайті, називається він Tokopedia MaLL. Як на ньому зареєструватись, як працювати, я показував в попередньому відеоролику. Суть заробітку полягає в тому, що виконуєте завдання, отримуєте комісійні. В залежності від того, який у вас VIP, ви отримуєте дохід. Плюс реферальна система є трьохрівнева. За перший рівень дається вісім відсотків від поповнення ваших рефералів, за другий чотири відсотки і за третій два відсотки від поповнення вашого реферала, в залежності від рівня. Також тут є VIP статуси, в залежності від того, який VIP статус. У мене зараз відкритий VIP один, я отримую за одне замовлення шістдесят вісім центів. Тобто він коштує двадцять U S D T, десять U S D T вам дається на балансі, точніше помилився, п'ятнадцять U S D T коштує цей VIP. десять U S D T ви отримуєте за реєстрацію і п'ять U S D T потрібно докинути, щоб оновити ваш VIP статус до рівня один, щоб виконувати завдання. Тобто п'ять доларів. Сайт вже працює більше тижня. VIP статус номер два п'ятдесят шість доларів, VIP три сто двадцять, VIP чотири триста двадцять, VIP п'ять дев'ятсот двадцять, VIP шість, VIP сім, VIP вісім, VIP дев'ять і десятий VIP. Чим більше VIP, тим більше завдань. Ось вже починаючи з VIP два, вже є два завдання. Тобто долар дев'яносто ви отримаєте за одне завдання, три вісімдесят ви отримаєте за два завдання. Також вивід іде через T R C двадцять. Тобто ви виводите на свій криптогаманець. Скільки сайт пропрацює, важко сказати, але сайт поки працює. Так, я виводив вже кошти з цього сайту. Заходимо, розход і е, Помилився трошки, не туди зайшов. Е, записи о поповненні і виводу. Е, т- Три рази я вже виводив е, по два нуль чотири і один раз шістдесят вісім центів. Мінімальний вивід від двох доларів. Зараз у мене на балансі е, знаходиться два долара. Зараз будемо виводити. Нажимаємо «Отзивати». Е, перш тут вам потрібно додати ваш Т Р Ц гаманець. Тоді ви зможете вже виводити, коли у вас на балансі буде два долара або більше. Нажимаємо е, вивід. Е, Далі вводимо е, два нуль чотири, е, два нуль чотири. Далі вводимо платіжний пароль і е, спосіб виводу. Нажимаємо, і все, заявка на вивід оформлена. Е, так, через скільки приходить е, приблизно на баланс, якщо е, сайт працює, приблизно він приходить на наш баланс, е, гроші з нашого са- е, з цього сайту на наш баланс приходить приблизно м, п'ять-десять хвилин. Тобто зачекаємо. Зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять, чекаємо, через стільки на баланс прийдуть гроші. Так, зараз дев'ятнадцять двадцять сім. Е, Заходимо ось е, два нуль чотири, комісію е, в нас не списало, тобто без комісії вивід. два нуль чотири прийшло нам е, у дев'ятнадцять двадцять сім, тобто через дві хвилини. Сайт поки що платить, але скільки він пропрацює, важко сказати. Дякую за перегляд. З вами був Максон. Не забудь поставити лайк під цим відео і підписатись на мій YouTube і Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео. І, до речі, на цей сайт е, також реферальне посилання в описі під відео, і там є офіційний, е, офіційна група від цього сайту, також в описі під відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на моєму каналі.